Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Сьогодні я починаю вісімнадцятий випуск рубрики «Відомі люди». Ілля Самойленко.
Ніхто не сподівався, що ми так довго протримаємося, але попри все, попри все, ми все ще е, тримаємося і продовжуємо нашу боротьбу.
Uh, but against all odds, uh, despite everything, uh, we're still holding and we're still lasting. Uh,
Ілля Самойленко народився десятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Український військовослужбовець, офіцер управління розвідки полку «Азов» Національної гвардії України, учасник російсько-української війни. Ілля навчався на історичному факультеті Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І також він мріє завершити навчання після закінчення війни. дві тисячі п'ятнадцятого року, після закінчення другого курсу навчання в університеті, розпочав військову службу в зоні АТО ООС у складі полку «Азов», коли йому був двадцять один рік. Потім став заступником командира взводу. дві тисячі сімнадцятого року підірвався на власній міні. Коли він ставив розтяжку, почалася атака, і поряд вибухнув ворожий снаряд. Запальний пристрій у руці бійця розірвався, пошкодив ліву руку, ногу, шию, обличчя та око. Попри такі серйозні ушкодження, він сам надав собі домедичну допомогу, перемістився у безпечне місце, а згодом керував своєю евакуацією. Лікування та реабілітація були складними. Руку бійцеві замінив титаново-сталевий механічний протез, а око – скляний. Проте після цього Ілля повернувся у стрій і навчився стріляти із правого плеча, цілячись лівим оком. На початку дві тисячі двадцять першого року влаштувався у велику міжнародну компанію і працював за кордоном. Але після початку повномасштабного вторгнення повернувся в Азов. Із початку блокади Маріуполя разом із побратимами перебував на Азовсталі. Із підвалів заводу повідомляв новини. Зокрема, восьмого травня дві тисячі двадцять другого року провів прес-конференцію для представників закордонних ЗМІ англійською мовою. Ну і двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року, ось нещодавно, був звільнений із полону, як і всі інші командири полку «Азов». Також Ілля вільно володіє англійською мовою. Ось такі наші герої. Герої із сталі, як кажуть, шановні мої друзі. Тому я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть. Дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це дуже і дуже величезний стимул. А я дякую всім за увагу.
Цікаві факти.